You may think that I'm talking foolish. You've heard that I'm wild and I'm free.
Ми сьогодні робили гриба, і він дуже красивий. Можна поставити його в баночку і вдома поставити його додому. Гриби це можна ще з них зготувати. Можна у піцу додати чи в якусь булочку. Гриби бувають не їстівні і їстівні. В них потрібно дуже розбиратися, тому що неїстівні небезпечні, а їстівні безпечні. Є, які збирають у лісі, а є такі, які вирощують. Люди вирощують їстівні гриби, а неїстівні не вирощують. І люди розбираються, який гриб справжній, а який не справжній. Печориця – це хороший гриб. Мухомор не хороший, навіть білий мухомор і коричневий мухомор небезпечний. Я дізнався про гриби у свого брата, які є мухомори. Білий та коричневий навіть є. Я не їм їх. Дітям до 14 років не треба їсти гриби. Але дорослі кажуть, що вони смачні. Мені сподобалось робити грибочки. Вони красиві на вигляд.
Well, you're not just time that I'm killing. I'm no longer one of those guys. As sure as I live, this love that
Лапи – це їжа. Є такі, бувають лопи їстівні, бувають і не їстівні. Сьогодні я робив маленькі хлопочки. Я робив маленькі. Мені сподобалося ліпити. Я вибрав салати. У мене будуть їстівні. Люди люблять співати хлопи. Так, тільки я співав не отруйні. Співав їстівні хлопи. Мені сподобалось їх співати. А ми поки їх не їмо. Я хлопи, які вирощують люди. Такі можна їсти. Мені сьогодні сподобалось робити хлопочки.
is gonna be yours until the day that I die. Oh, baby, I'm gonna love you forever, forever and ever, amen.
As long as old men sit.
У мене в руках грибочки. Я їх зробив сьогодні сам. Обрав рожевий і зелений. Це декоративна баночка. А й мені сподобалось неї дуже, дуже, дуже робити. Найбільше мені сподобалося робити грибочки і ще робити короле. Це я дуже люблю ліпити з пластиліну. Він застигає і зберігає форму. Я знаю, що гриби є неїстівні і їстівні. І в них треба дуже добре розбиратися. Червоні з білим. Це гриби не їстівні, а печериці – це їстівний гриб. І мені сподобалось сьогодні заняття. Мені воно піднімає гарний настрій.
If you wonder how long I'll be faithful, I'll be happy to tell you again. I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, amen.
Я робив грибочків рожевий і зелений. Такі кольори я обрав, бо я люблю рожевий і зелений. І мені сподобалось робити яскраві грибочки. Гриби бувають їстівні, не їстівні. А люди люблять збирати гриби. Я не збирав гриби. Але цікаво було це спробувати. Погуляти з лісом. Я люблю гуляти в лісі. Я гуляв в лісі з татом, ось з мамою. Ми там збирали гриби, пішли до зоопарку. Ми дихали свіжим повітрям. І я люблю такі прогулянки.
They say time takes its toll on the body, makes the young girl's brown hair turn gray.
У мене в руках гарний білочок. Спочатку ми робили, нам розрізали палички, потім ми заклеювали, а потім ми робили білочки. Грибочки – це коли ми гуляємо у лісі і шукаємо гриби. Вони бувають їстівні, а не їстівні. Я знаю мухомор, а які прості. Мухомор не їстівний. Він дуже отруйний. А їстівні дуже хороші, і в них можна звалити щось. Це печериця, це білий гриб, це оп'ята і ще багато інших. Мені Сьогодні вам подобалось пляшечки робити пляшечки і грибочки робити. Я буду удома з ними гратись. Я всі поробки зберігаю на поличках, потім згадую, як я їх робила, бо мені дуже це подобається.
Well, honey, I don't care. I ain't in love with your hair. And if it all fell out, well, I'd love you anyway. They say time can play tricks on a memory, make people forget.
У мене в руках копірочка. Я зібрала її з пластиліну. Всередині баночки є грибочки. Я зробила рожеву шапочку. Мені дуже сподобалось ліпити. Всі дітки люблять ліпити з пластиліну. Потім я їх зберігає. Потім я їх засихає і зберігає форму. Мені сподобалось ліпити. Є їстівні і не їстівні. Але діти їх поки що не їдять. Але ліпити, гратися мені подобається.
I've already forgotten every woman but you. Oh, darling, I'm gonna love you forever. Forever and ever, amen.
Я зробила собі підвіску. Там всередині грибочки. Рожевий, два рожевих. Такі кольори я обрала, тому що в мене такого кольору сукня. Я знаю про гриби, вони є їстівні і неїстівні. Я знаю їстівні тільки білий гриб. А отруйний – це мухомор. Хоч він дуже гарний, але небезпечний. Коли люди збирають гриби, треба розбиратися, тому що можна отруїтися. А діти взагалі гриби не їдять, але люблять ними гратися. Дуже сподобалось робити грибочка. Буду носити задоволення. Все добре, все класно. Можна ходити на медіа-школу і там буде круто.
I'm gonna love you forever and ever, forever and ever, forever and ever, forever and ever. Amen.